Всім привіт! Ви на каналі Dimas Play Games. Це друга частина, як я виживаю в хардкорі. Як я питаю, що зробити тут. Ну, це ось друга частина, як я буду виживати в хардкорі. Я ще не вмер, да. Ось мій дім. Отож, починаємо. Що закінчилась моя друга серія? Моя друга серія закінчилась з того, що я залутав о той кораблік і зробив собі дім. Полудім, полу... Полурак, полудім. Да. Да. Такого га... говна я ще не бачив. Ладно, це початковий дім. Ладно, що в мене є тут по ресурсам? Ось моя халупа. Не густо, да. Що в мене тут по ресурсам? Що в мене тут ще є? Сундучок, верстак, ліжко. Оп. Так. Що, що в мене в сундучку? Так, що я це я знайшов у е, ну, у короб... човні, кораблі тому. Так, що в мене тут є? А, у мене два мішка. Отак от. <laughs> Так, з чого мені треба почати? Мені треба... Я хочу поставити ще цих два сундука. Я ще не знаю, де, напевно. Ось ось. Раз, два. Отак от. Так. Отак. Так, у мене тут ще лодка. О, булыжник, кстати. Ой, не булыжник, а є залізо. Так, але я роблю... Що мені треба зробити? Мені треба палки. У мене є, у мене є палки. Так, що я з палок роблю? Так, роблю, напевно, меч з палок. Ой, не з палок, а з, з каменю. Так, і сокиру потрібно. Так, це ми викидаємо на Гаїті. Улітайте. Так, що мені треба? Я хочу знайти... Хочу попасти в ад в цій серії. Кстати, я в цій серії не залутав е, карту. Так що погнали. Так, я беру лодку на всякий случай. І залутаю карту. Ладно. Так. Я правильно кажу? Я не шарю в цих картах. А мені не показує. Ну, вроді десь тут вони.
А ні, не тут. Десь ось. Ось тут десь. О, ось там, да. Напевно, десь там. Ні. Ой, я взагалі не туди пливу. А, мені треба сюди. Да-да-да, ось він десь тут. Так. Ага. Іде клад. А, ну він десь має бути тут. Отут. Так, я надіюсь, його зараз дві години шукати не буду. Класно. Так, я поняв. Е, зараз я піду за лопаткою. О, це що? Якого чорта він тут був? Ви це бачили? Він... І отут мене він чуть не загриз. На цьому моменті могло обірватись моє виживання. Як він тут ока... Блін, може він тут заспавнився, у мене ж факелів нема. Блін. Ладно, я піду ліпше быстро посплю. Кстати, в нього випала залізна лопата. Ніфіга собі. Нічого собі. Залізна лопата і цей непотріб. Так я взагалі сюди прийшов за лопатою і зробити собі кайло. Залізне кайло. Тому що в мене є два заліза. Оп. Ну ось, в мене залізне кайло і залізна лопата. Капець, я думав, все. На цьому моє виживання закінчилося. Ні, я не знаю, як я закінчилося. Так, погнали на клад. Де клад?
Так, ось я вже знайшов клад. Я надіюсь, тут буде щось нормальне. Ого! Ого! Так, ну саме, саме імбове ми забираємо. Правильно, саме імбове забираємо. Так, ну, в принципі, все, тут фігня лишилась. Все. Закриваємо це назад, все, як це було. Ладно, я шучу. Там алмази, алмази. Три алмази. Залізо. Золото. Зелья вод... водного. Коротше, підводне дихання. Блін, о, оце старт. Оце я розумію старт. Оце я розумію старт в хардкорному виживанні. Таке, таке мені подобається. Таке, таке пойдет. Саме, самий раз. Самий раз, да. Так, ламаю свою яхту. Так. Блін, а що мені з цими алмазами робити? І чого мені ачівку не дали? А, ні, дали, дали, дали. Ачівку. Так, зараз я на ці алмази прихороню трішки. Хоча... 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 Да, ліпше зроблю алмазний меч. Ну, кайло у мене є, то роблю меч. Уф. Ой-ой-ой-ой-ой. Е. Ой-ой-ой-ой. Коротше, ви поняли. У мене є тепер алмазний меч. Так, тепер, що мені тут не треба зараз? Пісок. Пісок треба переплавити, мені треба піч. А ось булижник. Камінь. Так, я роблю пічку. Ставлю її бам! Мені треба переплавити пісочок, лише в мене немає дерева, то я плавлю на... Ой, немає угля, то я плавлю на дерево. Круто було. Серая шерсть. Я зроблю з шерсті зараз коврики. Оп. Якось не дуже виглядає. Ще раз. Якось не дуже класно. Я отак от зроблю. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. І Або ні. Отак, раз, раз, два, раз. Ой. <laughs> Так. Раз, два, три. Ну, более-менее. Так, чотири стекла у мене вже наплавилось. В принципі, ще чуть-чуть надо. Так, тут в мене буде два вікна. І що в мене з досками? Що у мене з досками? Ладно. А тут вообще земля, це вообще, да. Так. А де в мене нормальні доски? У мене немає нормальних досок. Ладно. Оп-оп. От отак от буде. О. Не, ну в принципе. В принципе, вийшли якесь говно. Якщо чесно. Такое себе, конечно, такое себе. Ну, ну, да. Такое. Так, не, не ті, не ті, оці. Так, ну, в принципі, поки що все виходить добре. Мене ще ніхто не вбив. Так. Що мені тут не потрібно? Кусочок золота. Зуб. Ну, зуб собі вставлю. Так, що мені це, це зараз не потрібно? Оп, оп. Я. І камнем винес. Так. Оп. А я знаю, що з цим стеклом зробити. Да, <laughs> а це я хотів зробити стеклом. Ладно, я беру речі і йду на пошуки поселища. Мені треба знайти деревню. Деревню. Чи як тут? Мені потрібна деревня, бо я йду торгуватися, йду брати щось у жителів. Ну, коротше, погнали. Коротше. Коротше, полетели.
Так. Ось я вже вдома. Не знайшов я цих носатих, носатих аборигенів. Коротше, накопав трішки заліза. Знайшов десь. І зараз буду відправлятися в шахту. Зроблю, напевно, собі щит. По дорозі дещо я зробив. Ладно. Так, якщо буде курка, то я виходжу з серверу. Ух. <laughs> Добре, що не курки. Так, я зараз... Що мені потрібно? Я йду зараз в шахту. Я йду коротше. Я роблю собі броню. А мені треба переплавити залізо. Мені нема на чому плавити. Круто. Так, роблю коврики. Ого, дванадцять ковриків. Все, чорні коврики не надо мені. Ой. Ну ладно. <laughs> Заснув. Все, уже день. Так, а я можу ковриками? Ой, я можу даже ковриками. <gasps> Так. Так, напевно, викину все, що мені не потрібно. Зовсім не потрібно. Так. Огненний заряд даже у мене є. Трішки м'яса. О, бумага. А на бумагі буде? А ну. А, ні, на бумагі не хочу. Так, броня. Броня. Так. Жилетка у мене є. Штани. Штани. Штани, штани, штани. І що я ще можу? Я ще роблю собі шапку, щоб не було холодно. І... О, і щит, щит потрібно. Тому що в мене немає дерева. Ладно, я зараз быстренько добуду дерево.
Так, ось я накопав уже трішки дерева. І що я хочу зробити? Я хочу зробити щит, щоб мене не пробивали кріпери, зомбі та скелети. Загадочний рагу. Хм. Хм. Угу. Ёб твою! Блядь! Більше не буду брати. Ох, мене штири. Бабка, блін, продала рагу. Іспорчена вже. Яблучок ліпше поїм. Я надіюсь, воно теж не... Так, все. Да, ладно. Іду в печеру, все. Я йду шукати печеру. Мені ще потрібно одинадцять обсидіану. Так. Мені потрібно знайти лаву. Це потрібно обсидіан. Так що я відправляюсь у печеру. Так, ось я вже в печері. Не знаю, що знайшов. О, господи. Іди, іди звідси! Мені вже не подобається, що я сюди зайшов у цю печеру. Так, ладно. Мені потрібно... Ай. Мені потрібно знайти обсидіан. Кстати, він може бути ось там. Та алмаз. Мені потрібен обсидіан, алмази, залізо. Мені потрібно всі руди, які тут є. Значить, як мені спуститися?
Лесенку. <laughs> Зроблю я лесенку. Ой, от і лесенка закінчила. Так, а в мене є ще, є ще блоки. Ой, піді мною кріпер, дякую, да. Круто. Не бачили, то ось. А ось ти. Де? Мій друже. Як я тебе ненавижу. Так як мені спуститися? Опа. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Ні, не взривайся. Молодець, все. Даже порох дали. Так, уголь мені не потрібен. Блін, я боюсь туди спускатись. Там реально багато мобів. Блін, чому я не зробив відро? Мені потрібно залізо, щоб зробити відро. Я вернусь домой, скрафчу відро і візьму. Іди! Іди! Ух. Ух. Я вже думала, кранти мені. Ого, де це я? Де це я йду? Так, я надіюся, тут знайду алмаз. Скелетики. Ох, ну. Ого, вас тут. Тут вони. Так. Все. Ух. Перестрілка була. Так, ну як мені треба поїсти. О, мені випав лук. Лук, лук, лук. Мені випав лук. Це добре. У мене навіть стріли є. Дві стріли. Ну, нормально. Ого, тут залізо. Так, мені потрібні алмаз. Алмазики, ви де? Так, я тут залізо бачу. Так.
Ого, тут залізо. Та я вже собі на повний сет назбирав. Так, здохнеш за дві стріли. Ні, не взривайся. Молодець. Не взірвався. Куда це я спускаюся? Що це за, за, за кратер? Главное, щоб скелети. Скелети вже тут як тут. Да. А як мені до них спуститись? У мене даже стрілів немає. А, ну да. І зомбі. Так, ладно. Поки що мені туди зарано йти. Поки що побуду тут. І в мене нема що їсти. Так, в мене нема чим хилитися. В мене мало здоров'я. Ні, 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 ні. Ні. Ух. Розмотав. Моби, як я вас ненавиджу. Так, ну паучка я уб'ю точно. Паучок не проблема. Так, залізо. Мені потрібні алмази. Але я не хочу туди спускатися. Напевно, мене вони вб'ють. Ті моби. Так, може тут десь ще щось є? Ні, немає. Походу, потрібно туди спускатися. Але вони мене там уб'ють, ці моби. Да. А мене сто процентів там уб'ють. Так-то. Так. А що тут? А тут скелетів багато. Ладно. Потрібно, напевно, забиратися звідси.
І ось. Як так? Як мене могли тут убити? Ех. Так от і закінчилось моє невелике виживання в цьому світі. Ех, чому я тут не виліз? Чому? Я міг просто побігти додому. М. І от що мені робити? Да. Отак от закінчилось моє маленьке виживання в цьому нещасному світі. Да. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, підпискою. А всім пока.